Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Півтора мільйони українців за останні три роки втратили свої гроші в банках, які луснули. Фонд гарантування вкладів виплачує кожному постраждалому вкладнику максимум по двісті тисяч гривень. Такий ліміт встановлений законом, і більшу суму навряд чи вдасться отримати. Особливо тоді, коли боржниками банку є друзі президента, і фонд гарантування вкладів не дуже хоче турбувати цих поважних і впливових людей. Про це докладніше в наступному розслідуванні.
У меня украли, у моего семейства деньги. И все по закону. Вот это самое удивительное. Знаете, такого не было ни при Кучме, ни при Ющенко. Но, но при Порошенко вдруг это стало возможным.
Михайло Васильович. День добрий. Мене звати Дмитро Гнап, я журналіст, це Громадське телебачення вас турбує. А ви можете детальніше розповісти про історію цю, цього кредиту? Ми намагаємось розібратися в цьому.
То розбирайтеся.
Тетяна Кілічава, київський адвокат, яка захищає постраждалих вкладників. Сьогодні в неї чергове засідання по справі банку «Київська Русь». Національний банк оголосив його банкрутом, і чотири тисячі громадян втратили в ньому свої депозити.
Добре, тоді піднімаємось.
Так, так мы Порошенко поборем или нет?
Адвокат разом з постраждалими вкладниками оскаржує рішення Нацбанку про оголошення Київської Русі банкрутом, бо вкладники банку банкрута можуть розраховувати лише на двісті тисяч гривень виплати з фонду гарантування вкладів. Якщо ж банк живий, то він може повертати повну суму депозитного вкладу, а вона нерідко перевищувала двісті тисяч.
двісті тисяч – це, це близько вісім тисяч доларів, а люди мали набагато більше коштів, ніж двісті тисяч.
Да, але чому це не так?
І кожен, який хто збирав ці кошти за все життя, відкладали. Тобто до двохсот тисяч – це невелика кількість вкладників, які були в цьому банку. В основному приблизно втратили. То це все понад двісті тисяч. Продали квартиру, відклали. Ну, в основному хтось з мрією купувати якусь нерухомість, хтось на лікування.
Один з таких вкладників – киянин Сергій Старунський. Позаминулий рік був нещасливий для нього. Він став жертвою вуличних грабіжників. Сергій намагався захистити дівчину, в якої відбирали телефон. Під час сутички один з нападників вистрілив йому в око з травматичного пістолету. Лікування забрало чимало грошей, а потім луснув банк «Київська Русь», в якому Сергій тримав заощадження всієї родини.
Когда мне надо было выдержать вот эти проводки все, то я пошел это
Сколько вы денег потеряли в Киевской Руси?
Вот такая много потерял.
В цифрах.
В цифрах, но много потерял. Ну, там где-то сотни тысяч долларов потерял. Я откладывал это на протяжении где-то двадцати пяти лет. То есть двадцати пяти лет откладывал эти деньги. То есть у меня зарплата на предыдущей работе довольно-таки была неплохая зарплата. То есть я мог себе позволить отложить эти деньги. А машины у меня иномарки не было, там, да, у меня еще «Жигули» были, там, ВАЗ двадцать один ноль один, да. А квартира у меня хрущевская, я пятьдесят восьмого года рождения. И, в принципе, как нормальный человек, я думал о своей старости. Я как отец, ну, брал на себя обязательство обеспечить как жильем, учебой и всем остальным. То, естественно, я как а, добропорядочный, законопослушный гражданин, я вот и откладывал эти деньги.
Але поки вкладники Київської Русі домагаються відновлення роботи банку і виплат своїх депозитів в повному обсязі, інша група людей, напевно, зовсім не проти, щоб банк було ліквідовано. Це президент Порошенко та його давні друзі і бізнес-партнери, народний депутат Ігор Кононенко та заступник секретаря ер ен бе о Олег Гладковський. Підконтрольне їм автотранспортне підприємство двадцять два сорок взяло в дві тисячі сьомому році в банку «Київська Русь» кредит в шість мільйонів доларів. Заставою по кредиту були ось ці будівлі по вулиці Павла Усенка неподалік Дарницької площі в Києві. Але кредит транспортне підприємство Порошенка і друзів так і не повернуло. Заставу за кредитом, яка могла б покрити збитки банку, фірма також не віддала.
Автотранспортне підприємство мало віддати банку «Київську Русь» все своє заставне майно за рахунок свого боргу, але раптом з'являється компанія, яка каже, що ми встигли забрати все це раніше. Засновником нерезидентом і не можна було писати
Журналістка Радіо Свобода Анастасія Іванцова дослідила, як фірма друзів президента залишила банк і без грошей, і без нерухомості.
кар'єру, і він вірить, що це політика, і він справжність тих документів.
Підприємство оголосило банкрутство, а всі будівлі перед ліквідацією відступило фірмі ProDevelopment Team. Продаж мав ознаки фіктивності, оскільки майно так і залишилося в руках друзів президента. Бо засновником ProDevelopment Team виявилася віргінська компанія Інтрако Management Limited, а її власником, як раніше з'ясувало Слідство.Інфо, виявився інший друг президента, заступник генерального директора корпорації «Рошен» Сергій Зайцев.
У нас виходить така ситуація, що у нас є боржник, який має віддати банку або гроші, або свою територію. У нас є ймовірно пов'язана з цим боржником компанія, яка раптово каже, що вона встигла забрати все його заставне майно раніше. І у нас залишається банк, який е, лишається ні з чим, а потім ще й у стані ліквідації перебуває.
В самому банку вже не сподіваються повернути у оточення президента ані кредит, ані нерухомість. Нам вдалося поговорити з Михайлом Шабасом, який керує департаментом безпеки та захисту інтересів банку «Київська Русь». Михайло Васильович.
Да.
День добрий, мене звати Дмитро Гнап, я журналіст, це громадське телебачення вас турбує. Я хотів би у вас запитати стосовно судової суперечки між банком «Київська Русь», де ви працювали чи працюєте зараз, і стосовно компанії Pro Development Team. Стосовно А Т П, оце на Павла Усенка.
Є така, є, була така тема.
А ви можете детальніше розповісти про історію цю, цього кредиту? Ми намагаємось розібратися в цьому.
То розбирайтеся.
Ви тоді хотіли, щоб була винесена ухвала суду, що порушені права банку. А, а чому вони були порушені?
Бо кредит не повертався.
А ви не знаєте, чому позичальник не повернув кредити? Вам же, наскільки я знаю, заставне майно також не повернули?
Зазвичай. Боржники, себто позичальники, не повертають кредити, бо, як правило, не хочуть.
А ви знаєте в цьому випадку, власне, оцей ваш позичальник, хто за ним стоїть, хто власник?
Та нам все відомо. І вам уже відомо.
Ви думаєте, в банку тепер взагалі немає ніяких шансів хоча б якось відсудити повернення цього заставного майна бодай?
Думаю, що немає.
Адвокат Тетяна Кілічава стверджує, що якби компанія Порошенка та його друзів повернула банку кредит, а разом з нею те ж саме зробили і інші великі боржники, це дозволило б виплатити всі депозити, які звичайні вкладники втратили на рахунках Київської Русі. Киянин Віктор Левковський каже, це допомогло б йому поставити на ноги хвору дружину.
Планы в нашем возрасте какие? Допустим, у меня жена инвалид второй группы. Вот сейчас очень много денег мы ежегодно тратим на лекарства. Очень много денег тратим. И вот тех денег, которые как раз у нас взяты нашим Национальным банком Украины, фондом гарантирования вкладов, ну вот, вот их точно не хватает на лекарства. Ну, это был гепатит С, который мы, вирусную нагрузку мы убрали на ноль, осталось цирроз печени после, как последствия, плюс хроническая болезнь почки. В общем, там букет такой, что надо много денег, чтобы это все восстанавливать.
И желательно, конечно, выезд и в Германию к специалистам. Она туда ездила, когда <clears throat> было возможно. Сейчас это уже немножко, ну, не так стало проблематично с этим. Мы с женой там занимались бизнесом. У нас в банке «Киевская Русь» был расчетный счет. У нас фирма занималась производством мебели, дизайном мебели. У нас зависло денег именно на депозитах. Вот у жены было порядка там пятисот тысяч гривен. Ну, у меня было порядка там трёхсот тысяч гривен. Вот в таком районе восемьсот тысяч гривен мы потеряли, наша семья.
Та поки що впливові боржники Київської Русі можуть почувати себе спокійно. Настільки, що, позбувшись претенденту на нерухомість, вони вже отримали і величезну ділянку землі під нею. одинадцять гектарів під А Т П та навколо восени дві тисячі п'ятнадцятого Київрада передала в оренду на двадцять п'ять років іншій фірмі друзів Порошенка, товариству з обмеженою відповідальністю «Автоекспо». Це рішення не спричинило особливих дискусій в Київраді, адже президент має тут свою депутатську більшість. Мене звати Дмитро Гнап, Громадське телебачення. Ви ж е, у фракції «Удар Солідарність» тепер, так? Дивіться, рік тому, двадцять четвертого вересня, ви проголосували за виділення, за виділення величезної земельної ділянки. Бачите результати голосування, ось двадцять четвертого дев'ятого Авраменко Олена за а, компанію «Автоекспо». Ось подивіться, пам'ятаєте таке рішення?
Я зараз його підійму, добре, і тоді поспілкуємось.
Ні-ні, згадайте, будь ласка, я вам, я вам можу нагадати, я можу вам нагадати.
Обов'язково, обов'язково. Зараз я, я підійму рішення, рішення і ми поспілкуємось.
Та давайте, давайте я вам нагадаю, про що це рішення. Давайте, давайте я вам нагадаю, про що це рішення. Це одинадцять гектарів на лівому березі біля Ленінградської площі. Чи ви пам'ятаєте це рішення? І чому ви за?
Мені потрібно підняти це рішення, потрібно підняти, да, і ми поспілкуємось.
Підняти, да? А ось ми його підняли. Ось подивіться, ось ми його підняли. Ось «Автоекспо», одинадцять гектарів землі, двадцять четвертого вересня.
Воно пройшло комісію?
Воно, воно, воно і голосування пройшло, так.
Пройшло комісії і голосування пройшло?
Да, ви за нього проголосували, подивіться, за Олену Авраменко. Авраменко Ола за.
Ні, потрібно підняти документи, добре. Давайте я повернуся після обідньої перерви і поспілкуємось.
Добре, так, дякую, дякую. Пані Олена, вибачте, будь ласка, то ви підняли оце рішення по виділенню земельної ділянки «Автоекспо»?
Да. Чесно кажучи, ні. Я займалася іншими зараз питаннями, я була на окрузі. Але що це за земельна ділянка? Що це?
Це на Павла Усенка, це на Павла Усенка біля Ленінградської площі одинадцять гектарів, подивіться, двадцять четвертого вересня.
Про що йде мова? Ну, це, це ж розглядалося на земельній комісії.
Розглядалося.
Розглядалося. Так це потрібно ставити питання до депутатів земельної комісії. Тому давайте піднімемо, хто з депутатів на земельній комісії е, виводив це питання в зал сесійний.
Прокопів, ваш колега по фракції.
А чи відомі вам власники цієї, ну, принаймні, чи орендар?
Ні, невідомі власне.
Орендар вам не відомий?
Ну от назва компанії мені відома, жодним чином.
А хто є кінцевий бенефіціар? Навіть не уявляєте, хто, да?
Навіть не уявляю.
От компанія «Автоекспо», і навіть не цікавилися.
Ні.
Тим часом фонд гарантування вкладів, віддавши клієнтам Київської Русі близько одного мільярду гривень, натомість отримав право вимагати повернення раніше виданих банком кредитів на суму в п'ять мільярдів. В самому фонді нам повідомили, що докладуть максимум зусиль для стягнення кредитних боргів з автотранспортного підприємства президента та його оточення. Тільки є одна деталь. Фонд гарантування вкладів очолює Костянтин Ворушилін. Це ще один друг і давній бізнес-партнер Петра Порошенка.
У меня украли у моего семейства деньги. И все по закону. Вот это самое удивительное. Знаете, такого не было ни при Кучме, ни при Ющенко. Ну, ну, при Порошенко вдруг это стало возможным.
Підкоряйся, а потім оскаржуй. Таке ставлення до нової поліції нещодавно пропонував закріпити в законі міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Але виявилося, що коли йдеться не про звичайних громадян, а про друзів впливових політиків, то вже нова поліція змушена підкорятися їм і потім ще несміливо оскаржувати побиття своїх патрульних. Про закон, який не один для всіх, і нову поліцію, яка не може себе захистити, в розслідуванні Олени Козаченко.
У мене були пошкоджені зуби, у мене був зламаний ніс, у мене був струс, у мене були чисельні забої.
Корт не існує!
Домой? Да хожу, конечно. Серьезно? Да?
Сутички і конфлікти супроводжували минулого року розгляд справи про вбивство Олеся Бузини. Зокрема, коли в липні у підозрюваних у вбивстві правоохоронці намагалися примусово здійснити відбір Д Н К. Тоді спецпризначенці Нацполіції скрутили і побили кількох активістів, що прийшли підтримати підозрюваних.
Обурення, що ніхто не міг посади.
Сергій Бондар, колишній боєць полку «Миротворець», пам'ятає той день до деталей.
Люди щойно дізнались. На той момент, коли я був викрадений іншими співробітниками Міністерства внутрішніх справ, я дійсно проходив службу у полку особливого призначення Національної поліції «Миротворець». Ряд активістів були побиті, і я, і ще один хлопець Олесь, ми були викрадені цими людьми. Ми були відвезені до Байкового цвинтаря, де, ну, от впродовж всієї дороги від Київської міської прокуратури до Байкового цвинтаря вони нас били, вони обіцяли, що зараз будуть закопувати на кладовищі.
Та завдяки розголосу у медіа активістів тоді знайшли. Ми зустрілися з Сергієм біля столичної прокуратури, де минулого літа розгорталися ці події, і куди вони з адвокатами направили заяви про побиття поліцейськими.
Або що заручники були приєднані випадків зловживань до побиттів. Зафіксувавши наші побої, зафіксувавши наші ушкодження, дійсно були сформовані заяви про скоєння злочини правоохоронцями. Вони були надіслані на адресу Київської прокуратури, були прийняті до відома. Нас повідомили, що дійсно провадження з приводу зловживань посадовими особами були розпочаті, і все.
Бійці Корду нікого не били. Бійці Корду їм заблокували машину, і вони застосували фізичну силу в межах закону, щоб виконати свої обов'язки. Я не знаю про кримінальне провадження, в якому воно стані, але про перевірку проводить прокуратура.
Але на цьому розслідування сутички між правоохоронцями та активістами закінчилось. Та Сергій каже, і не сподівався, що поліція чи прокуратура каратиме інших силовиків.
Інспекторській і офіцерській посаді. І, наприклад, я тривалий час досить гучних скандалах. Ми розуміли, що ну, жодних, скажімо так, дій на даний момент при даних обставинах, при даному керівництві Національної поліції і Міністерства внутрішніх справ, на жаль, не відбудеться.
А це Микола Щур, уродженець Донецька, столичний бізнесмен, віце-президент Федерації боксу Києва, одружений з відомою моделлю Сніжаною Онопко. Ось так він спілкується з поліцейськими, які, понуривши погляд, не поспішають заспокоїти чоловіка.
Ты смелый, сука. Я тебя за секунду шестьсот разорву. Ты, ты меня еще увидишь. Иди на отсюда.
другого січня вночі Микола Щур приїхав в Оболонський райвідділок Києва допомагати своїй подрузі, яку поліцейські затримали за підозрою в керуванні авто на підпитку.
Пока мы ее оформляли, то есть я услышал крики, шум, там, что он начинает просто, ну, матом гнет, материться на всех.
Ты кто такой?
Кто я такой?
Ну да.
Ну не мусор, как ты, убери свою камеру сюда. Ну так идем, выйдем. А? Я тебе отрежу уши, нахуй, оба ты, долбоёб. Да я тебе в рот, ты, все.
Можливо, ми б ніколи не побачили цієї розмови між Миколою Щуром і працівниками Оболонського райвідділу поліції, якби про її факт не повідомив у соціальних мережах волонтер Роман Сініцин.
Після того, як ми були в цих атестаційних комісіях, якісь зв'язки залишились з патрульною поліцією, і ну, вони там скинули інформацію про те, що мав місце інцидент відразу після Нового року, другого січня вночі, про те, що ну, там один з доволі таки відомих в, в якихось кругах в Києві осіб зламав носа, ну, звичайному патрульному.
Внаслідок саме цієї штовханини, за словами патрульного Анатолія Денискіна, нагрудна камера якого і фіксувала відео, Щур ударив його в обличчя.
Там мы как бы его пригласили просто выйти, чтобы он не мешал, потому что там в коридоре еще э, ну, другие патрульные занимаются оформлением там других нарушений. И, и он им просто мешал своими криками, вот этим хамством. То есть его просто начали приглашать выйти, просто чтобы он там продолжал с нами дискуссию. Вот. И в один момент он просто взял, отмахнулся, ну и попал в нос.
Як наслідок, у патрульного перелам кісток носа і госпіталізація в травматологію.
Відверто кажучи, дуже дивно, що ця інформація жодним чином не була ніде відображена ні на сайті М В С, ні в їхніх соцмережах, оскільки, ну, в принципі, це такий, ну, доволі таки серйозний інцидент, коли у поліцейському відділку б'ють, ну, грубо кажучи, поліцейських.
Роман Сініцин розповідає, коли почав шукати інформацію про Миколу Щура, знайшов чимало цікавих деталей.
Наскільки я знаю, він там в ієрархії якогось кримінального або напівкримінального Києва доволі таки непогано себе почуває. Йому приписують зв'язки з там різними донецькими бандитами і його зв'язки з різними конкретними подіями. Це там е, завезення тітушок в період там тринадцятого-чотирнадцятого років і так далі. Ну, відомо, що це київський в лапках бізнесмен з орбіти е, Юрія Іванющенка.
Сам же підозрюваний цю інформацію не коментує.
Ви знайомі з Юрієм Іванющенком? Ви не будете, так, з нами спілкуватися?
Чого саме злякалися поліцейські, які не поспішали вгамовувати хулігана? Чому вони діяли не за інструкцією? Адже фахівці стверджують, така поведінка – це вже привід для затримання.
Ну, эта ситуация совершенно очевидная для меня, исходя из того видео, которое я видел, правонарушение со стороны этого гражданина.
И здесь э, варьирует в зависимости от тяжести правонарушений. Поэтому здесь полиция имела полное право как бы его задержать в этой ситуации, потому что было видно, что они пытались его все-таки успокоить сначала. Человек совершенно не реагировал, вел себя агрессивно, оскорблял их.
Домой? Да хожу, конечно. Серьезно? Да?
Ми не можемо з будь-якого приводу постійно застосовувати спеціальні засоби. Поліцейські до останнього намагалися уникнути, скажімо так, безпосередньо фізичного конфлікту якогось. І ну, це також входить до інструкцій наших.
Та Микола Щур запевняє, що він і пальцем не чіпав поліцейських. Лаявся, але не чіпав. Навпаки, це його побили в райвідділку, а побої були зафіксовані в клініці. І наразі його адвокати вже надіслали зустрічний позов стосовно побиття поліцейськими їх підзахисного.
Я никого не бил. Я за то, чтобы абсолютно объективно провелось расследование. И в больнице, уважаемый суд, я не лежал. Рекомендованное лечение мне было минимум пятнадцать дней. Я и сейчас чувствую себя не очень. И сейчас у меня эта вся сторона синяя. Я даже спать нормально не могу.
А його дружина Сніжана Онопко в соціальній мережі «Інстаграм» виправдовує поведінку свого чоловіка юним віком.
Если вы спросите у меня, оправдываю ли я хамство своего мужа в райотделе, я отвечу нет, но его спровоцировали. И нужно учесть, что ему всего тридцать четыре года. Взрослый, может, и промолчал бы, но не мой муж.
Після розголосу в медіа нарешті відбулося судове засідання, на якому Миколі Щуру обирали запобіжний захід. В той день під Оболонський райсуд до підозрюваного приїхала група підтримки.
Микола Щур, хоч і має донецьку прописку і народився там, він є справжнім патріотом своєї країни. І не один раз допомагав та допомагає пацанам в АТО. І ніколи про це він не хотів розповідати. Але ми обов'язково про це скажемо. Скільки разів він допоміг волонтерам і скільки допоміг пацанів витягнути оттуда з полону.
От тільки так звані пацани виявилися не схожими на бійців АТО і розповідати особливо нічого не хотіли.
Познайомилися, коли він почав нам допомогу.
Одяг.
Продукти, одяг, багато чим. Ну, я не можу вам всім для різних.
А для яких батальйонів? Знакомый.
Да, знакомый.
Чей?
Спортсмен.
Чей знакомый?
Боксер.
И хорошо, а чей вы знакомый?
Человека, которого тут я поддерживаю.
Какого? Кого? Вы знаете?
А вы знаете?
Конечно. Я у вас спрашиваю.
Кто? Кто?
Ну, я у вас спрашиваю.
Ну кто? Скажите.
Та й сам пан Щур не зміг розповісти, кого ж він визволяв.
Кого з хлопців ви витягали з полону атошників? Можете сказати?
Кому допомагали з атошників? І чим?
Мітинг на підтримку Щура не вразив суддю, і вона присудила йому цілодобовий домашній арешт до третього березня. Слідство.Інфо вирішило дізнатися, чи дотримується пан Щур судової ухвали. Тож ми приїхали до котеджного містечка, де він мешкає. Охорона нас не впустила на територію, та й сам підозрюваний до нас не вийшов. Але ми зустріли його сусіда.
А ви не під... До Миколи Володимировича. Щур Микола Володимирович. А чому? Ну,
Чи дійсно Микола Щур цілодобово перебував вдома, перевірять правоохоронні органи. Експерти ж висловлюють жаль, що нова патрульна поліція в одних випадках може надмірно застосовувати силу, а в інших терпіти приниження з боку впливових правопорушників.
И это как раз проблема явной подготовки. Полицейские не знают, что делать. Они стоят и они не знают, что им делать. Когда тебе просто в лицо там суют, там пальцы оскорбляют тебя. Что делать, как себя вести? То, что за рубежом хорошо развито. У них четко отрабатывают практики, практические ситуации на очень конкретных ситуациях.
Конкретних випадків, які могли б чомусь навчити поліцейських, було вже чимало. Скільки їх ще треба, щоб почати виконувати інструкції в критичних ситуаціях і застосовувати закон однаково для всіх?
Ты чё, неадекватный или что? Посмотри.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.